А ви не знаєте, куди мухи зимою діваються?
Без поняття.
Мені просто треба, оце ми курсову пишемо, і там оце е, мухи, там пчоли. І оце, ну, за пчол я знаю, де вони зимують, а мухи зимою куди діваються, не знаєте? Мені треба оце відповідь знайти, бо я залік не здам.
М, Це не має жодного відношення до нашої до нашої.
Та я поняв. А можете погуглити зараз? У вас же є інтернет? Там буквально три секунди часу. Бо в мене інтернету немає зараз. Я в бібліотеці. А ну погугліть, будь ласка, куди... Отак просто напишіть, куди мухи зимою діваються.
М, Я не буду цього робити, я зараз на роботі.
Ну допоможіть мені, будь ласка, я розумію, так ніхто ж не побачить, що ну, ви бігом отак раз погугліть і скажіть мені, я бігом зараз напишу е, на чернетку.
Це не має жодного відношення до нашої розмови, Олександр Сергійович.
Ну, ну будь ласка, по-людськи, допоможіть мені. Вам що, важко?
На жаль, я буду вимушена завершити цю розмову.
А ви що, смієтеся чи що? Алло?